Виконуємо номер 820 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Склади задачу до кожного з малюнків і розв'яжи її за допомогою рівняння. Перший малюнок. У нас терези знаходяться у рівновазі. Права чаша у нас 3 пляшки олії і гирі 2 кг і 1 кг. Ліва чаша у нас 3 гирі по 3 кг. Необхідно знайти масу 4 пляшок олії. Задача може звучати, умова задачі може звучати таким чином. Знайди масу 4 пляшок з олією, якщо 3 пляшки разом з гирями 2 кг і 1 кг мають масу 9 кг. Запишемо. Перший малюнок. Знайди вагу 4 пляшок з олією, якщо 3 пляшки разом з гирями 1 кг і 2 кг мають масу 9 кг. Розв'язання. Нехай маса однієї пляшки з олією х кілограм. Нехай маса однієї пляшки з олією х кілограмів. Складемо рівняння.
У нас буде таке рівняння. 3х додати 3 дорівнює 9. 3х додати 3 дорівнює 9. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 9 відняти 3 буде 6. Тепер нам невідомо множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 6 ділимо на 3 буде 2. Отже, ми знайшли масу однієї пляшки з олією. Отже, одна пляшка з олією має масу 2 кілограми. В умові задачі стоїть питання: знайди вагу 4 пляшок з олією. Тоді 4 пляшки з олією мають масу 2 помножити на 4 – 8 кілограмів. Записуємо відповідь. Відповідь 8 кілограмів. Переходимо до задачі другої. У нас також терези знаходяться у рівновазі. На правій чаші 2 пляшки з олією і гиря 1 кг. На лівій чаші гиря 5 кг. Необхідно знайти, яку масу має 9 пляшок з олією. Ящик олії, в якому 9 пляшок. Запишемо задачу, умову задачі. Знайди масу 9 пляшок з олією, якщо маса двох пляшок разом з гирею 1 кг буде 5 кг. Записуємо. Знайди масу 9 пляшок з олією, якщо маса двох пляшок разом з гирею 1 кг становить 9, 5 кілограмів, 5 становить 5 кілограмів. Позначимо змінною х масу однієї пляшки з олією. Нехай маса однієї пляшки з олією х кілограмів. Складемо рівняння. Наше рівняння 2х додати 1 дорівнює 5. 2х додати 1 дорівнює 5. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 5 відняти 1 буде 4. Тепер нам невідомо множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 4 ділимо на 2 буде 2. Отже, маса однієї пляшки з олією 2 кілограми. Тоді маса 9 пляшок буде 9 помножити на 2 дорівнює 18 кілограм. І записуємо відповідь. 18 кілограм. Номер 820 виконано.